Зрозумійте для себе одну дуже важливу річ. А якщо вам хтось хамить, якщо вам намагаються нав'язати свою думку дуже таким, знаєте, агресивним методом, і при цьому їм не цікаво, важлива їм ваша думка взагалі чи ні, і чи хочете ви її чути, чи взагалі ви питалися цієї думки, цієї поради, а людина все одно дуже наполегливо і так нав'язливо її вам рекомендує, дає і хоче ще, щоб ви прислухалися, то нічого немає такого дивного і ненормального в тому, що ви можете різко цій людині відповісти і дати їй зрозуміти теж досить агресивним чином, тоном, що вам не важлива і не потрібна її думка. Це не говорить про те, що ви якась погана, некультурна людина, це говорить про те, що ви вмієте відстоювати свої власні інтереси, свої кордони, і коли їх хтось порушує, ви даєте цій людині зрозуміти, що з вами так не можна. Дуже часто люблять говорити про те, що ого, а ти якась, виявляється, не така тихенька і простенька, як ми думали. Особливо от я часто це чула через те, що я психолог, і багато хто вважає, що якщо ти психолог, ти повинна, знаєте, посміхатися і якось дуже так мило реагувати на будь-яку дурню, яку тобі говорять чи радять, тому що ти ж психолог, ти ж не повинен якось агресивно реагувати. Але я дозволяю собі, дуже навіть дозволяю агресивно реагувати і досить так різко відповідати всім, хто якось хоче мені щось образливе сказати, тобто як зі мною, так і я до них. Якщо зі мною гарно, то і я дуже мило і культурно говорю з людиною, досить гарно реагую на все, що мені можуть сказати, але якщо людина явно переходить межі і починає себе вести не так, як нормальна людина себе веде, тим більше з чужою людиною, тоді я так само починаю вести себе, м'яко кажучи, не надто професійно, так скажімо, в тому плані, що я стаю людиною, яку, напевно, важко собі уявити в кабінеті психолога, тобто на місці психолога. Ну, для багатьох, принаймні, людей. Тобто вони собі уявляють психолога як людину, яка взагалі ніяк не мала би реагувати, завжди, от кажу, посміхатися і дуже бути такою, знаєте, всіма тактовною. Але не варто бути тактовною з тим, хто лізе тобі на голову, грубо кажучи. Тому дозволяйте собі ставити людей на місце, якщо ви бачите, що це дійсно необхідно зробити. Ось і все. Зрозумійте, що якщо людина не вміє користуватися тормозом і не знає, коли вчасно тормозити, покажіть їй, що ви вмієте натискати на газ. І для нього це буде навіть небезпечно, тому краще нехай він вас не чіпає і обходить десятою стороною.